Привіт, це клуб Хвостики, а це Сіма. Сімочка дуже чекає на свою сім'ю. Їй біля шести місяців. Вона найскромніша, наймалюпусінька з усього виводку, ось така сіресенька. А, можливо, не найгарніша у всьому світі окрасу, але вона дуже ніжна, дуже добра, дуже розумна дівчинка. А її знайшли зовсім маленькою, коли їй був десь місяць, викинули цих діток на сніг в січні місяці. Людям під ворота постелили підстілочку і залишили на снігові. Сіма дуже-дуже-дуже довго вже живе у нас в клуб Хвостики і чекає на свою сім'ю. Звичайно, ця дівчинка оброблена, звичайно, вакцинована, вона готовий член родини, знайшла смаколик заді мене. Ах, ти хитрюжечка. Дуже-дуже така е, спокійна. Ми, коли фотографуємо і знімаємо е, цілий виводок, дуже-дуже зрозуміло, які вони всі різні. От Сіма найспокійніша, найскромніша така, е, дуже е, звертає увагу на всіх. Сімочка дуже спокійна, дуже ніжна. Вона серед всіх своїх а, сестричок так братика проявила себе найскромнішою. І вона, до речі, найменша, а, найменшого розміру з усього виводку, буде середнього розміру до, мабуть, до сімнадцяти до вісімнадцяти кілограмів. Ну, п'ятнадцять точно ми виростемо. Але це не точно, може бути і меншою. Тут дуже важко зрозуміти, коли не бачиш батьків. Сімочка дуже чекає на сім'ю вже стільки місяців. Ми дуже хочемо попросити вашої підтримки, вашої допомоги. А ваша допомога заключається в чому? Ви можете поставити лайк, написати коментар. А він обов'язково допоможе просунути це відео, його побачить якомога більше людей. Також, звичайно, робіть репости, репости в свої соцмережі, адже ви ніколи не знаєте, хто з ваших друзів, знайомих, підписників шукає собі хвостика в сім'ю. А, будь ласочка, також дуже хочемо попросити вас брати безпритульних хвостиків. Вони так само вміють любити, як і породисті. Вони дуже-дуже розумні, віддані. А, це буде найкращий друг для вашої сім'ї. Будь ласка, подаруйте Сімі сім'ю. Якщо це ви, телефонуйте, пишіть, вона дуже чекає. Або допомагайте їй знайти цю сім'ю своїми репостами, коментарями та лайками. Сімочка, покажись. Ой, да, дядька, ось така я, така я добра дівчинка.